Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, ну що ж, настав час вносити перші добрива на наш чесничок, який ви бачите позаду мене. Зараз покажу ближче, який він на сьогодні. Сьогодні в нас тринадцяте березня. Ну, відео може вийде чотирнадцятого, плюс-мінус. Ось, тринадцяте березня. Зараз покажу вам стан часничку. У нас був пройшов невеличкий дощик. Е, чесничок пішов, і температура, тим паче, у нас днем плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. Але ось на ці дні передають похолодання. До речі, сьогодні і завтра обіцяють дощ. Я думаю, це якраз хороший момент, щоб підживити наш часник. Підживлять буду аміачною селітрою з нормою сто кілограмів на гектар, так як в мене тут десять соток, то це буде десять кілограмів аміачної селітри. Вносити я його буду вручну, в розкид. Ось, тому, в принципі, в мене ділянка невеличка. Думаю, вручну справлюсь, нічого тут такого страшного немає. От, і закрию вологу борінкою. Бо я бачив, деякі люди так розкидають, і ця селітра зверху лежить. Я думаю, це якби не дуже добре, тому що великий відсоток азоту вийде просто в повітря і не буде з цього ніякого толку. Тому, друзі, боріночкою це все ми заборонуємо, закриємо вологу. У нас передають дощі цих пару днів, тому я думаю, це якраз буде дуже круто. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Ось, друзі, дивіться. Аміачна селітра. Такі гранули. Так, буду з відра собі руками розкидувати та і все. Тому сам процес знімати не буду, в принципі, тут все і так зрозуміло. Вручну розкидуємо і все. Просто зараз вам покажу трошки стан чесничку. Дивіться, чесничок. Є вже, бачите, такі по два листки. По два, є вже по три. Ось так. Ось, бачите, дивіться. Ну, сходи я бачу хороші. Ось, в принципі, непогано. Бачите, тепло, шістнадцять градусів. І бачите, як чесник зразу почав рости, дивіться. Ось. Вже доволі непоганий, такий сантиметрів десь до п'яти вже, бачите?
Ось є такі екземпляри, бачите, більші вже. І він вже третій листочок викидає, ось два листочка вже. Ось дивіться теж. Бачите? Така красота, і он рядочки вже видно. Оце, правда, я не знаю, що з цим житом буду робити. Щоб воно мені не заглушило, звісно, часник. То я оце не знаю, як бути з цим. Прийдеться тоді спочатку комбайну заганять, молотить жито на зерно, на сидерати заодно буде. І вже потім будемо копати часник. Ну хіба тільки так, а що робити? По-іншому, мабуть, ніяк не вийде. <laughs> Ну це я жартую, якщо що. Ось. Дивіться, тут ось часничок, дивіться, який шикарний просто, бачите? Тепло пішло, дивіться, бачите, як листочки вже. Ось, шикарний, бачите? І це я ще нічим не підживлював. Оце ось буде перший раз, буду ось селітру кидати. Бо я чекав, щоб трохи вилізло. Ну і щоб під дощ, а не просто кинуть. Ось бачите, який шикарний. Ну все, зараз розкидаю, покажу, як воно буде. Ну і потім забороную також. І зараз покажу, чим буду я закривати вологу. Яка в мене борінка. Зараз побачите. Не перемикайтесь. Друзі, а закривати вологу я буду ось таким європаком, дивіться. Хопа.
<laughs>
Ось така борінка. <laughs> Ой, і ось такий от участочок, десять соток. Ось такий чесночок, бачите, земля, яка порепана. Ну, волога там, в принципі, є. Бачите? Волога є, дощ пройшов. Ну і ще передають дощ якраз на цих два дні. То це якраз буде добрий, саме такий, така можливість вносити його. Дивіться, бачите, вже добре видно сходи. О, ось такі ось три листочка навіть є, бачите? Ось такий часник. Ось рядом ще один і так пошло на рядком. Да, це жито, звісно, не знаю, що мені з ним робити. Але, можливо, воно буде додатково азот також виділяти, хто знає. Ну, не знаю. Коротше, щось будемо з тим робити якось. Ну, вже так і буде, тут нічого не зробиш. Ось, тому зараз вносимо селітру, заборонуємо і покажу, як потім кінечний результат. Тому не перемикайтесь. Так, ну що, друзі, вийшло ось так. Ось розкидав. Десь більше, десь менше впало, то таке. Ось бачимо, да? Ну, все, так пройшовся по всій діляночці, по всій грядочці. Ось.
І зараз це все діло заборонуємо, закриємо вологу. Та і все, якраз передають дощик на завтра і післязавтра. І буде все добре. Ось бачите, чітко видно рядочки вже посходились. Взагалі шикарно. Мені подобається, бачите? Ось, один біля одного, все. І так рядочок, бачите, аж донизу. Вже добре видно так. Ще як я знімав попереднє відео, ще початок березня, скажімо так, двадцять восьме лютого, да, кінець лютого, початок березня, то ви бачили, які були сходи. Тільки чуть-чуть прокльовувався, а тепер дивіться, який рядочок. Які рядочки, бачите? Ось. Ось, дивіться, як чітко рядочок іде, бачите? Ось. Шикарно просто. Ну все, зараз тоді беремо європак наш, боріночку. <laughs> І це все діло гарненько заробляємо в землю. Ось, і щоб азот виділявся вже безпосередньо в землю, щоб чесничок міг це все діло через коріння в себе втягнути. Тому зараз забороную, друзі, і покажу, який буде результат. Так, європак готовий. Побачу, зараз може наверх якийсь груз ще покладу, якщо буде слабо. Але щоб не видирало часник, бо це таке діло, що може і повидирати. Ну, подивлюсь зараз. Так, друзі, ну що? Ось половину грядки вже зробив, половину діляночки, бачите? Тут ще половина осталася. Ось так виходить. Я своїм європаком. Блін, красава, що б я без нього робив? Коротше, діляночку зробив. Ось половину закрив вологу, половина ще лишилась. Ось, у нас показує, що на три години буде дощ. У мене, в принципі, ще є скільки там, пару годин часу. Ну, я зараз тут ще півгодинки, зараз закрию вологу. Ще тут пройдусь і все. Бачите, в принципі, всю селітру закриває. Її не видно взагалі. Ну, можливо, місцями, де борона трошки, може, не дістала там чуть-чуть. Ну, це таке. Саме головне, що закрили, пройде дощ і азот все піде в землю. І буде в коріння часник впітає, і буде взагалі чітко. Ну, вже класно, вон ряди видно, бачите, вже більш-менш нормально. Так, сподіваюсь, вітер не сильно буде. Взяв мікрофон. От. По ідеї, має бути нормально чути. Я взяв Любашу попробувати. От. В принципі, він саме більш нормальний, такий родючий, хороший часник. Не знаю, наскільки правда Любаша в мене, ну, сподіваюся, що люди чесні. Прислали, не подсунули якесь фуфло. Бо, до речі, купляв я на, цей, на Фейсбуці в групі.
Тому є, кажуть, випадки, що буває, що, блін, попадаєш на гроші, бо присилають сміття одне, ось, і там з того часнику толку ніякого. В мене більш-менш нормальний часник, ну, такий як замовляв, тройка, четверка, для посадки я питав людей, хто займається е, часником, то сказали, що це непогано. Ну, тройка, четверка саме нормальне. Можна і більше, звісно, п'ятерку садити, але то таке, то вже по бажанню, там хто як хоче. От. Він просто й дорожче коштує, звісно, але, в принципі, піде. Я думаю, що буде нормально все. Ось, але дивіться, друзі, я упустив такий момент трошки, що купив рівно сто кілограм, а треба було взяти десь плюс-мінус ще на десять більше, тому що в нас п'ять кілограм десь пішло в мінус. Ну, в якому плані? В тому, що був вражений, зубки були вражені, і таке, знаєте, коричневе всередині, типу як грибок, коротше. От. Я то ще не дуже розбираюсь, ну, так як читав по у фейсбуках, по різним форумам, там, групам, то, в принципі, що це, це грибок такий. Тому треба брати, друзі, трішки з запасом. Нехай краще залишиться трішки, ніж потім, получається, не хватить вам на ділянку, на участок. Бо я хотів саме десять соток, щоб подивитися, що з цього взагалі вийде. Ось там, ну, знаєте, так і рахувати краще, навіть по добривам, по внесенню. Ось. Наприклад, по розрахункам беруть на гектари, я собі на десять соток, наприклад, тут селітри треба було внести сто кілограм на гектар, у мене десять соток, то це виходить десять кілограм. Ну, тому, в принципі, рахувати легко і нормально. Тому, друзі, ось такий результат, ось так виходить. Зараз буду скоріше робити другу частину, закриваємо вологу. Може, в другий слід ще пройду, побачу, якщо встигну до дощу. Але добренько, так, знаєте, підгадав, якраз підібрав е- час, що е- селітру розкидав, зараз закриваємо вологу, селітра теж закривається ґрунтом і пройде дощ, і взагалі буде шикарно просто. Має бути чудовий результат і ефективний, головне, що. Ось. А для нас, в принципі, головне — це ефективність, щоб не просто вкинув добриво, як, знаєте, як гроші на вітер. Бо я бачу, люди навіть не заробляють, дехто так порозкидав, і ці прям видно, що, знаєте, ця селітра прям валяється поверху. Ось. А так он пройшовся, бачите, нічого не видно. Ну, результат хороший. Ну, з житом не знаю, що будемо робити, щось будемо робити. <laughs> Якось так. Ну що, друзі, буду зараз проходити другий, другий участок, скажімо так, ну, другу половину городу, діляночки нашої. І, в принципі, покажу в кінці вже кінцевий результат, яка буде картинка. Поки що якось так, бачите? І воно вже верхній шар підсихає, он видно. Так, земля якраз верхній шар підсихає, і волога собі затримується, і буде все чітко. Так, ну що, друзі, ось такий результат. Я своїм європаком <laughs> боріночкою, коротше, отак закрив вологу. Тут е, цю пройшовся в два сліди, бо тут я спочатку без груза брав. От, просто саму борінку, ну вона трошки легенька.
Получається, що воно не сильно. Бо я думав не брати, ну, спочатку думав брати груз якийсь докинути, знаєте, кирпичину якусь чи камінця. Але потім подумав, а вдруг буде витягувати часник виривати, ну, чи пошкоджувати якось його. Потім я, коротше, як другу ось грядку робив, цю половину, то догрузив кирпичиком і наче непогано, нічого не повидирало. То думаю, так піде, в принципі. І вже дощик накрапає у нас. Передавали на три часа, зараз дві години. Получається, я якраз встиг все зробити. Ну, як на мене, результат вийшов непоганий. Красота. Коротше, волога закрита, друзі. Е, аміачну селітру я вкинув. Так як і казав, десять кілограм на десять сотих пішло в мене. Ну, в принципі, непогано. Я вважаю, що все добре. Головне, що під дощик якраз встиг. Бо якраз дивився, що на сьогодні передає дощик. Сьогодні і завтра, здається. Ось. То все чітко якраз, бачите, і накрив. Селітра буде накрита, щоб азот не виходив. Ось такий результат. Дякую всім за підтримку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, залишайтесь на моєму каналі, слідкуйте, щоб подивитись весь процес, як я буду далі його обробляти, чим буду далі його підживлювати. Ну, всі процеси аж до самого збору урожаю все буду показувати. Тому, кому цікаво, то підписуйтесь і про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили повідомлення, коли буде нове відео виходить на моєму каналі. Тому, друзі, якось так, добре, все встиг. Тепер можна йти, як то кажуть, спокійною душою обідати.
Я просто похлопаю.
І на цьому свій робочий день я завершую. Получається, і чесничок підживили, вологу закрили. О, навіть крапочки видно, у них падають, да? На камеру трошки передає. Не знаю, чи вам буде видно. Ну, ось такий результат. Ну, як на мене, то непогано вийшло. В принципі, я задоволений. Ось таке було відео. Дякую всім за підтримку, дякую, що додивились до кінця. Далі буде ще багато чого цікавого. Бережіть себе. Бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Ну і хороших врожаїв в цьому році. Ось таке було відео. Я думаю, ви побачили, який у нас вийшов результат. Тому добре, що встигли до дощика це все зробити. Ось, і залишається тепер чекати. Пройде дощик, селітра своє діло зробить, і чесничок піде в ріст. І буде зелененький, гарненький. Ну, то все я вам покажу згодом е, в подальших моїх відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!